восьмого червня пройшло чергове засідання виконавчого комітету Сєвєродонецької міськради. І перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, міський голова Валентин Казаков привітав і нагородив грамотами журналістів різних міських ЗМІ з нагоди їх професійного свята. Першим члени виконкому розглянули проект рішення міської ради про внесення змін до джерел фінансування та видаткової частини міського бюджету на цей рік. Ним передбачено збільшити видаткову частину бюджету комунальним фондам на мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Ці гроші передусім повинні піти на погашення заборгованості робітникам комунальних підприємств. Члени виконкому підтримали цю пропозицію, і для остаточної її реалізації необхідно винести її на розгляд сесії міської ради. Ще одним питанням порядку денного стояло виділення матеріальної допомоги містянам, які тимчасово відчувають матеріальну скруту. Відповідним проектом передбачено виділити фінансову допомогу ста сорока дев'яти особам у розмірі від ста до тисячі гривень, у залежності від побутово-матеріального стану, загальною сумою п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят гривень. Також члени виконкому затвердили персональний склад ради з питань створення та діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Також цим рішенням затверджено положення про раду, її функції та організацію роботи. Зокрема, рада повинна розглядати проблемні питання, які виникають у ініціативних груп під час створення О С Б Б в житлових будинках міста. Внесли зміни члени виконкому і у графік ведення особистого прийому керівництва міської ради, а також розглянули та підтримали проект рішення щодо проведення міських заходів з нагоди Дня скорботи, вшанування пам'яті жертв війни в Україні, який відзначається двадцять другого червня.